Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Океани Землі. Особливості природи океанів. Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Давайте пригадаємо, у яких трьох станах перебуває вода на землі. Подивіться на малюночок. У нас є рідкий стан, твердий та газоподібний. Рідкий стан – це, наприклад, роса на травичці зранку, а газоподібний у вигляді туману, а твердий стан у вигляді інею, який ми можемо побачити вранку на деревах взимку. Які ще природні ситуації ми можемо віднести? Наприклад, газоподібний стан – це коли в нас закипає чайник, так, і ми бачимо водяну пару. А рідкий стан, коли йде дощ. Твердий стан – це йде сніг, і ми бачимо сніжинки, так, це твердий стан води. І вже лід, який замерз на тих же самих калюжах або льодовики в Антарктиці, так, це в нас твердий стан води. Давайте пригадаємо, за яких умов вода переходить з одного стану в інший. Вода рідина переходить в стан снігу або льоду за температури нижчої від нуля градусів. Сніг або лід переходить у стан води або рідини, якщо температура вища за нуль градусів. Вода, тобто рідина, переходить у водяну пару під час нагрівання. Водяна пара перетворюється у воду рідину під час охолодження. Давайте пригадаємо, як відбувається колообіг води в природі. Із океанів і морів, де в нас є солона вода, шляхом випаровування утворюються хмари. Ці хмари під час скупчення утворюють дощові або снігові і опадами знов вертаються на землю. Там вони проникають у річки, озера та підземні води, утворюючи прісну воду, звідки знову ж таки потрапляють в океан. Це в нас великий колообіг води. Є й малі, коли з утворених хмар дощі йдуть назад в океани, таким способом одразу ж поповнюючи ту рідину, яка випарувалась. А так само з річок методом випаровування утворюються невеличкі хмари, які, якщо одразу ж пройдуть над суходолом, знову утворять хмари, і хмари знову підуть опадами. А так само і в горах. Сніг, так, або крига, яка утворюється на горах, вона опадає або при нагріванні тане, і знову ж таки все це потрапляє у річки, озера та підземні води, і відбувається знову ж таки колообіг води в природі. Давайте розглянемо фізичну карту півкуль у підручнику. Це форзац другий. Подивіться, будь ласка, який колір переважає на фізичній карті? Так, звичайно, це блакитний. Ним позначено Світовий океан. Давайте пригадаємо, які ж океани у нас є. Давайте розглянемо, знайдіть, будь ласка, океани на півкулях. Це в нас Атлантичний, Індійський, Тихий та Північний Льодовитий океани. Який з океанів найбільший? А який найменший? Якими океанами омивається кожен з материків? Роздивіться, будь ласка, карту, за необхідності поставте відео на паузу та розгляньте. Так, отже, у нас переважає голубий колір, який позначає Світовий океан. Його води займають майже три чверті поверхні нашої планети. І лише одна четверта – це суходіл. Порівняно із суходолом розміри Світового океану величезні. Світовий океан розподілений материками на частини, які називають океанами. На Землі чотири океани – Тихий, Атлантичний, Індійський і Північно-Льодовитий. У тисяча шістсот п'ятдесятому році голландський географ Бернгард Варен уперше у своїх працях запропонував поділити Світовий океан на п'ять океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний Льодовитий. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Британське королівство географічне товариство прийняло такий поділ. Однак виокремлення Південного океану викликало та продовжує викликати багато суперечок серед географів. Південним океаном називають сукупність вод Тихого, Атлантичного та Індійського океанів, які омивають Антарктиду. Його кордоном вважають шістдесяту паралель південної широти. Вода в океанах солона. Якби, наприклад, випарити солі, розчинені в океанічній воді, то вони вкрили б дно Світового океану шаром завтовшки шістдесят метрів, а сушу – сто п'ятдесят три.
Метри. З поверхні океанів випаровується велика кількість води. З водяної пари утворюються хмари. Вони переносяться вітром у різні місця землі, і там випади також опадають. Світовий океан збагачує повітря киснем, адже в ньому росте багато зелених водоростей. А ще він зігріває планету. Як це відбувається? У теплі пори року вода океанів і морів повільно вбирає сонячне тепло і довго його утримує. У холодну пору вода так само повільно віддає тепло, нагріваючи повітря, яке рухається на материк. Ваше домашнє завдання – сторіночка сто три читати, попрацювати з контурною картою та дати відповідь на запитання, які є на кінці сторіночки. Як ви вважаєте, у якому океані найбагатший рослинний і тваринний світ? Чому? Висловте свої припущення. Буду чекати ваші відповіді на наступному уроці. Дякую за урок. До побачення!